Слава Ісусу Христу! Ви добре зробили, що прийшли на це місце, саме в п'ятницю, ввечері, саме час, коли зібратися, подякувати Богу за <clears throat> тиждень, який пройшов, і налаштуватися і на вихідні. Я просто пригадую себе, як до покаяння, як проводив час свій вільний, п'ятниця, це завжди ну, збиралися, якби так проводити, задовольняючи бажання плоті своєї, і так ця п'ятниця затягувалась, потім і пролітали вихідні, і начебто якби відпочинок, але відпочинка ти ніякого не отримував, потім, як кажуть, після цього відпочинку треба ще відпочивати. Але справжній відпочинок, він тільки в Бозі, у Божій присутності. Я дякую Богу, що Він показав мені цю різницю. І сьогодні хочу ділитися з вами Словом Божим. Нехай ці приклади із мого життя, вони будуть вам на збудування, на, для збудування церкви, для натхнення кожного. І е, я так назвав свої роздуми, це буде «Довіряй Богу і йди за ним». І завжди, і мені подобається, я думаю, багатьом із вас, коли ви чуєте реальні приклади, як хтось слідує за Богом, і тоді як самому і легше, і ти розумієш, як це слово застосовувати на практиці. Тому що я, наприклад, вчився п'ять років на юриста, і коли я прийшов на роботу, то ті знання, якби, ну, то така база була, і поки хто вже не розказав, як на практиці, що робити, як з документами бути, як в суді себе поводити, цього якби не навчать, поки ти сам не спробуєш. І я зачитаю місце писання, це буде книга Притч, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. «Надійся на Господа всім серцем твоїм, та не покладайся на розум свій. На всіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він спрямує стежки твої». І це будуть два вірша, над якими ми пороздумуємо. І зараз я зачитаю перший вірш, трошки в іншому перекладі. Третій розділ, п'ятий вірш. Написано: «Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість». І я завжди люблю читати в різних перекладах, тому що вони якби більш об'ємно дозволяють зрозуміти те слово, те місце писання, що саме воно означає і як його використовувати. І от в цьому перекладі написано, що не покладайся лише на власну кмітливість. Тобто Господь нам дав розум для того, щоб і комунікувати, і вибирати певну модель поведінки, і приймати рішення. Інколи ми можемо помилятися, але Господь потім спрямовує і наші стопи на вірний шлях, і ми можемо з цих помилок виносити якісь для себе, брати позитив. Тому що деякі, якщо прочитати, що надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум, тоді якби можна, ну, значить, сісти, нічого не робити, і Господь все для мене зробить. Але насправді це не так, і це можна порівняти от виконання цього місця. Наприклад, коли ми щось садимо на городі чи в саду обробляємо, ми розуміємо, що потрібен дощ для того, щоб це все зросло. Але дощ, він, ми ніяк не можемо на нього повпливати, дощ дає Бог, але ми продовжуємо це робити, ми садимо, тобто ми виконуємо певні дії, які від нас залежать, а вже те інше, що від нас не залежить, ми покладаємося на Бога. І у мене було декілька прикладів таких. Перший – це коли мені треба було робити операцію. І я молився Богу, я не знав, куди мені звертатися, в яку клініку, до якого лікаря. І просто так роздумуючи, я знайшов дві клініки, де проводять такі операції. І так своїм розумом вирішив, що є мережа клінік, там відповідно буде дорожче, є одна клініка, там відповідно буде дешевше. Я звернусь туди і молився Богу, щоб попався хороший лікар, там їх було двоє. І в результаті, коли мені зробили операцію, коли я там лежав, пару днів я був там, і коли мені кололи ще знеболюючі, мені тоді медсестра сказала, що вам дуже пощастило, що це один із кращих лікарів в Україні взагалі, який вам робив операцію. І я дякую Богу за це, що він так... Тут приклад я привожу, що я своїм розумом якби вибрав клініку всього-навсього, а те все інше я вже не знав, що там за лікар буде, як там все буде проходити. Але в результаті, як виявилося, що це один із кращих лікарів в Україні, проводив мені операцію. І інший приклад такий, це вже скоро буде рік, як я одержав водійське посвідчення. І взагалі весь цей етап для мене це також милість Божа і його допомога, тому що я дуже хотів здати сам і дуже хотів все це здати з першого разу. І якраз я попав в такий період, коли вводилися вже талони на здачу іспитів, і там, якщо ти не здав, то ти можеш мінімум там через десять днів тільки обрати талон, а цей талон це в електронній системі, там, ну, його треба, як кажуть, ловити ці талони, тому що ти можеш зайти, там його не буде, вони якось в рандомному порядку з'являються. І коли я здав екзамени в автошколі, я вже зайшов, там є два тижні доступних і далі календар якби заблокований. Я подивився від першого дня доступного до останнього я прийшов, білетів немає. І повертаючись назад, там все-таки через, коли я здав іспит, через чотири дня випав один білет на ранок, і я взяв цей білет і здавав саме в цей день. Тобто, і мені мій інструктор вже казав, що це тобі дуже пощастило, що ти через чотири дня тобі попався білет. І це ще ж не факт, що я здам. І я так Богу молився щиро, що Господи, ти мені допоможи те, що від мене залежить, робити якісно. Я пройшов весь курс, це По закону це треба сорок годин від'їздити. І здавав екзамени, хотів з першого разу і якнайшвидше. І от вже я на самому іспиті так само Богу молився, допоможи мені те, що я роблю, робити якісно, те, що від мене не залежить, я в твої руки віддаю. Це і серце інструкторів, ти коли їдеш там із сервісного центру інструктор і інструктор з автошколи. І вони ж можуть, відповідно, якщо там інструктор з автошколи втручається, то все, припиняється іспит. І завжди, як теж для себе взяв такий приклад, іноді ми йдемо на шляху, і на самому початку нам уже здається, що ми, може, неправильно щось робимо, чи якісь складнощі виникають. І я тут ще не виїхавши з сервісного центру, в мене вже дві помилки було. Допускається три, і ну, якщо четверта, то це вже закінчується іспит. І сама така банальна, просто включилась камера, там цей інспектор каже, що ви готові, да, я готовий, поїхали. Щось не дуже їде. Він каже, ви точно готові? Я на ручничку поїхав, розумію, зняв ручник, все, далі готовий. Друге таке спірне, це там виїжджав, типу сказали, що не дотримався безпечного бічного інтервалу. А там, коли виїжджаєш, ну там буквально там три метри, тобі треба повертати зразу вправо, там запарковані машини, там ще дві полоси. Тобто я вже зміщався вправо, щоб повертати далі, і якби близько до припаркованих автомобілів проїхав, але я вже не сперечався. І здавав я на механіці, тоді в мене так нога на щепленні ще ніколи в житті не трусилася, як тоді. І виїжджаю я з сервісного центру, проїжджаю там до поворота, і там як повертаєш направо, ти маєш з правого ряда в правий повернути. І я трошки задивившись, там треба пропустити, і щоб не було ні трамваю, ні пішоходів, ні зліва машини. Трошки я якби заїхав в сусідній ряд, там, на лінію заїхав, і це також якби помилка. Три помилки в мене вже є, і це тільки одна третя маршрута. І я вже зразу це все собі в голові прокручую, Боже, я ж так молився тобі, так хочу з першого разу, а тут уже три помилки і їду. Ну і думаю, як ви могли вже здогадати, що з цими трьома помилками я доїхав весь той залишок маршруту і здав з першого разу, і тоді інструктор з автошколи, він каже, що я вже думав втручатись трохи в, ну, в керування, тому що трохи різко якби був на поворотах, а, ну, тому що машина кожна відрізняється, трохи там щеплення, трошки газ різкіше, трохи щеплення більш чутливе. Але тут, ну і це для мене, якби, що от Бог, його серце було в руках Божих, і він все-таки, от, коли ми щось думаємо, робити чи не робити, я думаю, що то його так Господь зупинив. Ну, все-таки не було якоїсь там аварійної ситуації, я там не, не створював. І тому Як підсумок цього всього, що ми, ідучи за Богом, ми те, що ми розуміємо, те, що ми робимо, ми повинні робити якісно, а ті обставини, які нам не під силу, ми повинні довіряти Богу і, будучи щирим перед Ним, дотримуючись Його законів, Господь здійснить навіть і в таких ситуаціях, і в більш складних, і в більш простих, щоб ми завжди довіряли Богу. І шостий вірш – це «На всіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він спрямує стежки твої». І в іншому перекладі написано: «На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу». І наше завдання, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє життя, йти за Ним, якби важко не було, якби друзі, там, якби рідні до тебе не ставились. У мене таке було, що друзі мені казали, ти нам раніше такий більше подобався, який був. Але я розумію, що для Бога написано те, що високо в світі цьому, те, що цінується, це гидота в очах Господніх. Да? І так задумаєшся, що таке гидота, і ти розумієш, як оте, що цінують люди, наскільки це огидне Богу. І як же ж йти нам за Христом? Тому що ну, хтось може задати питання, йти за Христом, що мені робити? І зачитаю Псалом сто дев'ятнадцятий, це може бути сто вісімнадцятий в деяких перекладах, з тридцять третього по тридцять сьомий вірш. О Господи, навчи шляхів Твоїх законів, щоб міг я впевнено додержуватись їх. Дай розуміння Твого вчення, щоб виконувати його, щоб щиросердо я за ним ішов. Веди мене шляхом Твоїх повчань, бо в тих повчаннях я знаходжу насолоду. Не дай мені від заповідей відійти й пуститися у гонитву за багатством. Не дай мені пов'язнути в марнотах, дай жити справжнім, бажаним Тобі життям. І ось це такий приклад для нас, що значить нам іти за Богом, іти за Ісусом Христом. Це іти шляхами Його законів, щоб Господь давав нам розуміння Його вчення, щоб ми не вступали в цю гонитву за багатством, за цим тлінним написано, да, хто сіє в плоть, той від плоті пожне тління, хто сіє в дух, той від духа пожне життя вічне. І друга частина цього вірша, тут записані такі слова, коли ти будеш йти за Богом, і тоді Він допоможе тобі знайти вірну дорогу. І під час цієї, якби, нашого шляху за Ісусом Христом бувають у нас різні обставини, коли ми, може, сумніваємося, або ми стоїмо перед якимось вибором і не знаємо, як нам вчинити. І от у мене була така таке питання до Бога. Це з початку війни в мене було, як же ж мені бути, ну, чи вступати до війська, як от бути з цією з мобілізацією. Я розумів, що рано чи пізно це всіх торкнеться, і от конкретно, що мені робити. Тому що якби різних слухав проповідників, різні думки, і в церкві, я думаю, що це правильно зроблено, що кожен має сам вибір прийняти, і я ж от сумнівався, який же ж вибір мені прийняти. Тому що, якби, ну, з одної сторони, я розумів, що ну, слухаючи дві версії, вони що та правильна, що та, якби в кожного, кожен аргументує на словах із Святого Писання, послухаєш одних, наче, ну да, правильно, і вже погоджуєшся. Потім послухаєш інших, ну і також все правильно кажуть. І от ти в таких сумнівах постійно, що ж тобі робити? Але коли Господь дає розуміння, це усвідомлення, тоді вже в тебе ці сумніви проходять. І досить тривалий час я так Богу молився про це, щоб конкретно мені відкрити. І я не кажу, що це всі мають так, я кажу, що це Господь конкретно мені відкрив, але звертаю увагу саме на цей вірш, що і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. І от в даному випадку Господь мені відкрив, якось прийшло до мене усвідомлення, що дав я вже обіцянку доброї совісті Ісусу Христу. І що таке є добра совість? Я просто працював п'ять років майже в прокуратурі, я знаю, які відносини взагалі, ну, в державних органах, як віддаються накази, як ставляться завдання. І я розумію, що чи буде в мене та совість чиста, чи додержу я цієї обіцянки, яку я дав Ісусу Христу. Да? І прийшло теж місце Писання таке, що, е, що не можна, да, йти за двома господами, тому що одному будеш служити більше, одного будеш більше любити. Я просто пригадую, як я вже віруючий прийшов в прокуратуру, і досить важко там було. Не то, що там я в якихось участвував там справах, там брав хабарі чи ще щось, просто та атмосфера, в якій ти знаходишся постійно, ти бачиш це беззаконня, тобі дають ці накази, і тобі треба проти них якось написано, що ти процесуальний і самостійний, але насправді це не зовсім так. Є той над тобою, хто може дисциплінарне стягнення якесь впровадити і так далі. І розуміючи, що це було під час мирного життя, важко це було, то я розумію, як взагалі буде там. І ну, я так для себе, я розумію, да, буду щирим, не буду там себе строїти героя, що навряд чи я, будучи в армії, приймаючи участь в бойових діях, зможу залишитися вірним і зберегти цю обіцянку чистої совісті перед Богом. Хоч як би там люди до цього не ставились. І от прийшло до мене таке усвідомлення, і більше в мене немає сумнівів з цього питання. І я дякую Богу, що Він відкриває. Це я десь, ну, більше року, мабуть, я. Це не так, що в один день це все сталося. Але ідучи за Богом, будучи щирим з Ним, Господь відкриває. І це такий приклад, я думаю, що в різних обставинах Господь сильний дати відповідь. Якщо хтось сумнівається, якісь питання, сміливо звертайтесь до Бога. І на практиці застосовуйте ці слова, які я зачитав із книги Притч, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. І наостанок ще хочу зачитати з книги Псалмів, це буде тридцять сьомий псалом, в деяких перекладах тридцять шостий, мабуть, з третього по шостий вірш. «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень». Слава нашому Богу за те, що Він додержиться своїх слів, і ми можемо читати, і заклик від мене такий, що читаючи слова Божі, коли ви бачите, ви на практиці їх застосовуєте. І завжди, коли я другові свідчив, коли я знову покаявся, він каже, ну, мабуть, що так, як, каже, так, як ти, просто ніхто не робив. Ну, от я йому розказував, як я от молюсь, коли я читаю слово, що так написано, я так молюся, так Бог виконує. І він каже, да, що ну, просто так, як ти, ніхто не робить. Тому заклик такий, читаючи слово, застосовуємо його на практиці і давайте помолимось Богу, щоб Він нам допоміг на нашому шляху йти за ним, і ті, те, що ми можемо робити, щоб ми робили якісно, те, що не в наших силах, щоб ми довіряли Богу і ніякі обставини не порушували, не впливали на нашу віру, а Богу за все буде слава. Амінь.